Сьогодні ми готуємо печиво різдвяне.
Да, не вздумайте його літом готувати.
Ні.
Ні, запрещенка.
Нам треба цукор, борошно, цукати, горіхи, стоп, не спіши. Вишня, горіхи, кунжут, масло, яйце. Значить, спочатку треба збити масло з цукром.
Я ж так і знала, я хотіла просто провірити, чи ти.
Ти хочеш це робити, да? Опа, дивись, фокус. І не падає. З манкою так робили в садіку чи в школі?
Угу. двісті грам масла і сто тридцять шість грам сахара.
Сахара. сто сімдесят масла, сто вісімдесят. Пачки зараз нема двісті, всі дурять нас.
О, серйозно? Боже, як обідно.
Короче, я... Я ж спеціально...
А хотілось праздника, да?
Ну, сімдесят три.
Ні, це може якась треба така миска отдельно. О, ну почти сошлись.
Я просто, чесно говоря, решив попробувати, як люди це будуть робити ручним міксером.
Я не представляю, зачем воно їм взагалі надо. А ми мали робити в этой хаммерсі.
Да. Ну ж не всіх вона є. А це ж таке шобло-йобло є всіх.
Напишіть в коментарях, у вас є шобло-йобло?
Лежить на дивані.
<laughs> І фотку прикріпили. Русі, поки це мене смазуєш.
У тебе ще з того разу голубці не стиралися, дивлюсь.
Ну, ще з того разу ніхто не знає, що там були голубці.
Да здрасте, голубці вже ми випустили.
Ні, ну це я таким вдома не буду займатися. Я тобі клянуся всіма святими, всіма різдвяними праздниками.
Довго і нудно це все буде.
Ага, ага, так що це значить?
Збили, значить, ми масло до бела.
Добила.
У мене дорога сива п'яна. І додаємо яєчко.
Ну нарешті, ну нарешті вже мені це яєчко.
Збиваємо, поки не розтвориться сахар. Вставай, милая, довольно спати.
Ай, милая, я вольно. Ого, сідає цей вертольот.
Ну, хватить, я вже устав.
Отак, значить, рецептура.
Півчаса вже.
Збиваємо до того, щоб розстав сахар. Угу. Розстав.
Фу, я вже так втомився. Збивати це масло, блядь, я так устав, що це просто піздець. Фу, коротше, сюди додаємо борошно, е, оці цукатики з горішками і оцю е, вишеньку підготовлену.
Ну і, собственно, не надо вишню поки сейчас, якраз в цей момент не надо.
Замішуємо тесто.
А що в нас орішки-то? А, то наверху, да?
Угу. Ні, не так, такими круговими движеннями.
Круговими движеннями по часовой стрілки.
Я тобі викидаємо плівку.
О, це я люблю.
Значить, замішуємо тісто недовго, не затягуємо його. Беремо вишеньку, в самому кінці додаємо, щоб вона у нас не е, розбилась по тісту, не покрасила тісто.
А, це так задумано.
Це дзвони, дзвони дзвонять в церкві. Служба.
Русик, клади вже щось, бо я вже щас її склею назад. <laughs> Блядь, з плівкою не вийшло уже даже.
Одрізайте, що це склеїв. Це берете оці горішки, висипаєш сюди.
Горішки з кунжутом там намішані.
Да.
Угу.
Беремо половину нашого тіста.
Це що, ти один пряник так робиш?
Обмакуєш з усіх сторін оцю.
Все, давай, це я вмію. Це давай.
Давай я тобі одну покажу, слідчу будеш ти робити там ще ж.
Хорошо, давай, да, щоб ти, щоб всі бачили, де красиво, а де я.
Отаку ковбаску гарненьку. Отам, оп, оп.
А вона теж буде сорок днів десь е, грітися чи пектись?
Да, да, да. Да, да, ти все поняла, все правильно. І тепер таку плівочку хоп.
А, а на мою? Ми на мою будемо нову плівочку крутити. О, оце я вже бачу, яке в мене отаке вийде. Оце я. Угу, дивись, зараз, зараз будуть конкурси в следующем сезоні.
І в морозилку.
Давай, все, я зараз пішла. Ну, а мені все можна, да, це красиво.
Все висипай туди прям.
Це гостям може, то собі, а це людям. Ні, та ні. То собі, тому що себе треба цінити, любити і брати для себе саме лучше. А гості вони і так на третій день воняють, поэтому можна їм і таку ковбасу.
Да, да, да. Ти все тісто за
Да я, звісно, заберу, мене просто не помістилося.
Так його так тик-тик-тик.
Колобок, колобок.
Да, таку ковбаску, знаєш, таку тик. Отак. Тир, тир, тир.
Я тебе.
О, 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 о.
Ага, ага.
Все спортило. О, все, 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 отпав.
Пішла. Ну.
Візьми, отако зверху. Оп, нормально, нормально. Ні, ну не плоске ж, а кругле. Ковбаску ж робимо. От ти, ти в дитинстві робила з мамою якусь там випічку чи з бабусею?
Ти що? Ні, оце шоколадна колбаса, це моя любима. Я рекомендую нам зробити тобі обов'язково, яка у фольгі.
Да? Ну ми робимо, зробимо, хорошо.
Будемо робити, що це гусениця? Чи сороконожка? Чурчхела. Все, я сама, я сама.
Дивись, і тако на себе трошки підтяни, наче, да? От так, оп, і туди. І туди, да, і тако, оп, оп, оп.
Туда на. А не, не, не весь, не весь этот.
Да, і ти так її, отак, і отак її зроб... Ні, не, не так сильно, тут вже кончики дуже тонкі. І... <laughs> Ірочка, по столу, по столу.
А не, а, а не в воздухе?
Ні, так за ці ковбаски держиш і так. Давай, оп, оп, оп.
Нахера я тридцять сім год жила, щоб оце ковбаску за кончики по столу тягати.
Двох.
Вдвох.
Знаєш, коли е,
Пошли купим. Скільки воно стоїть?
наняли ще, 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 ще одного працівника, щоб він тобі допомагав.
Пожалуйста, давай тобі отдам всі деньги.
Типа, щоб, роби, щоб робили більше, більше роботи, да, і ми такі чисто.
Ага. Це салфетку держить. Ні, ну це, це медитація своєродна.
Беремо, значить, листик, ложи. І в морозилку, поки не замерзне.
Скільки їм треба?
Ну, поки не замерзне. У нас там мінус тридцять чотири.
Чого, чого моїх зразу видно? Так.
Опа!
Позамерзали. О, битва на мечах.
Так якраз, щоб не поламалось. Тих, тих.
Ой, та, моєму вже нічого не страшно.
Значить, дивись, показуй, що робити. Не, не трогай.
Значить, беремо ножи.
А чого ж у мене кругле? Що ти, в смысле, квадратне? В тебе кругле в мене?
Ну, вже так і буде.
Ну, буде. А я думала, різдвяні пряники — це ото, які медведі.
Достаємо наше. Ні. І нарізаємо. Ну, морожене буде погано різатися. Кажу зразу.
Це ще не їсти?
Ні.
Ще не їсти?
І отакими кружальчиками викладаємо.
Руслан, я його одинадцять років і так ждала, я його зараз ще не буду їсти?
Ні. Ти знаєш, коли воно буде добре, ти взагалі будеш в шоках.
В шоках?
Да, це шокінейшн такі.
Воно ще поїде.
Саме головне, просто, легко, быстро. Рецепт за дві минути.
Да. Пряник різдвяний?
Да.
На, на Різдво колядуй. Колядуй мені.
Коляд, коляд, коляда. Да ладно, я знаю.
Колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важний, дайте бумажний, а в рублю три дирочки, дайте стакан горілочки. Не було?
Я маленька колядни... Я маленький колядник, до усього майже звик.
Я маленька колядниця.
<laughs> Маленька колядничка.
І що? Да.
Я не пам'ятаю повністю. До усього майже звик, щось там на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на. Ни хрена тобі не дадуть.
Лучше налийте мені сто грам.
Я тобі скажу з такою колядницею.
Що там іде? Я не пам'ятаю. Ну, нагадай, ти ж должна знати, як.
Ні, я маленька колядничка. Е, В мене.
До горілки добре в мене звичка. <laughs>
Ти, я бачу, в Житомирі нормально там зарабатував на Різдво.
Колядував.
Я тебе зараз звисну.
О!
Ой, а в мене вже розтало, диви, як хорошо йде.
Угу. Ну, просто було мінус сорок там, трошки холодно. Я роблю.
Боже, яке скільки в мене буде печення вдома сьогодні. От нельзя з'їсти?
Ну, сире. Недобре. Без зубов становишся. В духовочку сто вісімдесят на е, хвилин десять-п'ятнадцять.
Там був цукатик.
Ну що, достаємо печиво.
Печенечка готова, давай. Як пахне, ну як же пахне!
Mm-hmm. Опа.
А тепер як його брати, коврики так підкидати?
Ні, так, быстренько, хоп-хоп.
А ці цукатики, які як, як е, красиво, да? А оце так в КулДім продається отак прям ко- ко- горою? горою? Поштучно, на вес?
Давай.
На вес?
Давай. Стаканчики достала.
Ну неужели можна представити, Руслан, що цей день настав?
Ну що, Іра, печиво є.
Печенюшка готова, але щоб оце на суху не було, нарешті, нарешті, щас буде.
А я хочу узвара.
Ці- Ні, я мені все одно, що ти хочеш, дивись.
І зараз як він зірветься.
Так це ж живий настоящий.
Конечно.
До речі, самі роблять. Боже, якщо ви не пили того квасу, я не знаю, зачем ви жили своїх останніх одинадцять років.
Придумав, що узвара хочу нашого морсика випити.
Пожалуйста.
Свіжайший. Сьогодні, сьогодні зварили.
Ой, біжи. Це ти вариш?
Е, морс, е, ні. І квас. Це дівчата варять.
О, тепер промочили горлышко. А тепер уже йде печенюшечка.
І печенька. Угу.
Ні. Вкусно.
Угу.
Вкусно.
Дуже вкусно.
Но я не буду робити його вдома.
Чого? А.
Рецепт короткий. Зайшов в КулДім, купив, пішов. Хрустяще.
Дуже вкусно. Ну і м'яке.
М'яке, хрустяще.
Боже. Сьогодні ще концерт, я візьму чуть-чуть.
Ти квасу візьми. Повну бери, повну бери. А, ти дві, понятно.
Руслан, ти зачем мене розстроюєш, боже, ти такий, ну, щедрий, добрий. Їй Богу, не, ніколи не забуду твою доброту.
Акуратно, щоб руки не боліли.
Нічого в мене не болітиме, ти не переживай за мої руки, знаєш. Ні, це ж це не... Це просто це щастя.
А сюди постав зверху на печеню.
Блядь, Руслан, як тобі жалко, то ти так і скажеш, що тобі жалко, але мене ти не остановиш.
От, актриса, понимаешь, погорілого театра. Ой, з цією Ірою. Який хороший морсик. Печиво смачне, але дуже тяжко робити, дуже довго. Так що рекомендую приїхати в КулДім і купити. Тому з вами, як завжди, був Руслан Батон. Смачного всім. Святкуй в КулДім.